Ім'я Миколи Васильовича Гоголя тісно пов'язано з Ніжином, адже саме тут він навчався у гімназії вищих наук князя Безбородька. Це був престижний навчальний заклад, заснований у 1820 року, який поєднував рівень гімназії та університету. Гоголь приїздив сюди у 1821 році у 20-річному віці і провчився тут 8 років. Саме в Ніжині він почав писати, брати участь у гімназійному театрі, малював, редагував рукописний журнал і захоплювався українською історією та фольклором. Його перші літературні спроби, інтерес до комічних сцен і любов до народних сюжетів зародилися саме тут. Викладачі гімназії, серед яких були випускники європейських університетів, суттєво вплинули на становлення письменника. А серед його товаришів були майбутні відомі літератори, такі як Євген Гребінка, Нестор Кукольник або Микола Білозірський. Ніжинський період став вирішальним у житті Гоголя. Саме тут сформувався його характер і зародилася літературна місія, яка згодом зробила його